Вітаю, друзі! Нарешті OpenAI презентував нову модель штучного інтелекту, яка вміє імітувати процес мислення, що дозволяє вирішувати дуже складні завдання. Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми поговоримо про новий стрибок у розвитку ШІ, який наближує нас до появи універсального штучного інтелекту. Тобто до того дня, коли машини стануть розумнішими за людину абсолютно у всьому. І одному Нео відомо, які наслідки це матиме для долі людства. Серія великих мовних моделей під назвою O1 відрізняється вмінням аналізувати контент, перш ніж видавати його на гора. Алгоритм рухається до вирішення поставленого завдання покроково, обмірковуючи кожну дію та потенційні наслідки. Через те генерація триває довше, але результат того варт. Приблизно так працює раціональне мислення людини. Ми будуємо логічні ланцюги, робимо висновки і приймаємо рішення. Подумки розкладаємо складні завдання на простіші підзадачі, множимо або ділимо стовпчиком і взагалі вчимося їсти слона шматками. Шкільний курс точних наук допомагає сформувати цю важливу навичку. Штучний інтелект також рухається цим еволюційним шляхом. Саме для вирішення складних завдань у галузі математики, фізики, хімії, програмування тощо створені ці раціомоделі. Ми знаємо, що генеративний штучний інтелект схильний до галюцинацій та має низку інших вад, які обмежують його можливості вирішувати складні завдання. Усе тому, що спрощено уся магія полягає у тому, щоб влучно підібрати наступне слово у відповіді, спираючись на величезний масив текстової інформації, опрацьований у процесі тренування моделі. Моделі серії O1 працюють інакше, що дозволяє їм, як заявляє розробник, демонструвати результати на рівні найкращих учасників змагань з програмування, олімпіад з математики та генерувати більш точні рішення завдань з фізики, біології, хімії, ніж людина з науковим ступенем. Шах і мат. Сама ідея використання логічних ланцюгів при генерації штучним інтелектом відповіді на поставлене питання не нова. Поширеним підходом є включення відповідних інструкцій до самого промпту, тобто моделі розписують, що вона має робити крок за кроком, щоб та не намагалась якнайшвидше видати фінальну відповідь, яка часто виявляється помилковою. Наприклад, додавши до промпту фразу «поясни свою відповідь крок за кроком», ви змушуєте модель розкласти загальну проблему на менш простіші підзадачі і, можливо, отримати кращий результат. Непогано також працює підхід, коли моделі дають приклад покрокового вирішення подібних задач. Цей простий і часто дієвий метод все ж не позбавлений недоліків. Він найбільш ефективний з великими мовними моделями, які мають понад 100 мільярдів параметрів приблизно. Менші моделі не завжди вдало імітують логічні ланцюги. По-друге, навіть коли моделі дотримуються покрокових інструкцій, вони це роблять неусвідомлено, якщо можна так висловитись відносно ШІ. Це не процес мислення, а та ж генерація тільки шматками. Інша альтернатива – це агентський підхід, тобто поєднання декількох моделей, алгоритмів, коли кожен такий агент вирішує якусь частину загальної проблеми. Одним з найкращих прикладів у нашому контексті є поєднання моделей AlphaProof та AlphaGeometry 2 від Google DeepMind. Цей дует нещодавно вдало вирішив 4 з 6 завдань Міжнародної олімпіади з математики і формально заслужив срібну медаль. Браво! Це перший успіх штучного інтелекту такого масштабу. Важливе уточнення: з цими чотирма надскладними завданнями він впорався за 19 секунд. Підхід Google DeepMind полягає у застосуванні допоміжної, покращеної великої мовної моделі Gemini.
яка перекладає опис завдання з людської мови на мову програмування Lean, щоб основна модель вірно її зрозуміла. Далі підключається алгоритм навчання з підкріпленням AlphaZero, який відомий своїми успіхами в освоєнні складних ігор, таких як шахи та Go. Цей алгоритм дозволяє AlphaProof генерувати та тестувати різні варіанти розв'язань, спираючись на величезну бібліотеку вже вирішених математичних завдань. З того дуже стислого опису архітектури та принципів роботи моделі O1 ми бачимо, що OpenAI також застосував алгоритм навчання з підкріпленням. З'являються додаткові токени, проміжні висновки, які допомагають моделі краще зрозуміти промпт та проаналізувати різні варіанти вирішення завдання. Ці токени також займають місце у контекстному вікні, тому за них доведеться платити як за вихідні токени. Хоча у фінальній відповіді вони приховані, імовірно для того, щоб конкуренти не так швидко зрозуміли принцип роботи O1. Ціни нової моделі значно вищі, навіть у порівнянні з недешевою GPT-4o. Наприклад, використання найновішої версії Omni сьогодні коштує 2,5 долари за мільйон вхідних токенів та 10 доларів за 1 мільйон вихідних токенів. 1 мільйон токенів – це приблизно 750 тисяч слів або 2300 сторінок формату А4. Вартість використання O1 Preview 15 доларів за мільйон вхідних токенів та 60 за мільйон вихідних токенів. Враховуючи істотну різницю в ціні, модель O1 варто застосовувати тоді, коли вам потрібно вирішити дійсно складне завдання, з яким інші моделі просто не впораються. O1 має широку базу знань, тобто може вирішити завдання у багатьох сферах. Якщо ж вам потрібно згенерувати програмний код або вирішити завдання з математики, то для цього є менша версія O1, O1 Mini, яка коштує значно менше і працює швидше. До речі, в автоматичному режимі chatgpt сам визначатиме, яку модель застосувати, щоб користувачі отримали оптимальний результат, тобто найкращу відповідь не за усі гроші світу. Які ще обмеження моделей серії O1, окрім вищої ціни та довшого часу генерації? По-перше, це мономодальність, тобто вони поки не будуть опрацьовувати візуальні зображення або інший контент, окрім текстового. По-друге, для цих моделей поки недоступні додаткові налаштування, такі як температура, яка зафіксована на позначці 1. Виклик функції також недоступний, і модель, ймовірно, не матиме доступу до мережі інтернет, тобто доведеться задовольнитись тими знаннями, які потрапили до тренувальних сетів. Ці обмеження не видаються мені істотними, особливо на фоні тих нових можливостей, які відкриває для нас O1 в різних галузях, від генетики до економіки. Програмування – один з тих напрямів, де вплив штучного інтелекту буде особливо відчутним. Засновник та гендиректор компанії Nvidia Дженсен Хуанг вважає, що за допомогою штучного інтелекту кожен може стати розробником. Абсолютно погоджуюсь. Більше того, будь-хто може стати розробником і без допомоги штучного інтелекту. Потрібно тільки бажання та час, як і у більшості професій. Штучний інтелект просто прискорює цей процес. Сьогодні ми бачимо, як на основі текстового опису O1 генерує працюючий код до простих ігор. З часом рівень складності завдань та професійності їх виконання тільки зростатиме. Врешті, програмування – це про вирішення проблем, і саме для цього створювались ці моделі. Як довго штучний інтелект залишатиметься у ролі асистента і коли почне масово витісняти людей з цієї професії, це тема окремої розмови. Але статус-кво, на мою думку, почне змінюватись вже в середньостроковій перспективі.
Принаймні OpenAI над цим активно працюють. Які ще цікаві приклади застосування моделі O1 демонструє розробник? Звісно ж, можливість нарешті вірно визначити кількість літер R у слові strawberry – полуниця. На перший погляд може здатись дивним, що такі потужні моделі, як GPT-4o, не можуть впоратись з цим простим завданням. Справа у тому, що генеративні моделі використовують не літери і не слова, а щось проміжне, тому їм досить складно опрацьовувати подібні завдання. Хоча складається враження, що проблема саме зі словом полуниця. Наприклад, Claude вірно порахував кількість A у слові Армагеддон. Я думав, що проблема у поєднанні двох літер, але double D у слові Армагеддон він також чітко виділив. Проте з полуницею нічого не виходить, що я тільки не пробував. А це приклад, який демонструє здатність O1 імітувати процес мислення. Задача наступна. Принцесі стільки років, скільки буде принцу, коли принцесі буде двічі більше років, ніж було принцу у той час, коли вік принцеси дорівнював половині суми віку принца та принцеси на цей момент. Скільки їм років? Знайди усі рішення задачі. Я розумію, що про вік жінки питати некоректно, але щоб так заплутати, ух. Посередня генеративна модель, скоріш за все, за одну секунду видала б якийсь рандомний результат. Claude намагався показати процес покрокового вирішення проблеми, але все ж дав хибну відповідь. Натомість O1 взяла трішки часу поміркувати. До речі, хід цих штучно-інтелектних думок досить добре занотовано, більш якісно, ніж у випадку Claude, і маємо висновки та рішення. Добре, що я вже давно закінчив школу, бо маючи під рукою такий застосунок, я б, мабуть, нічому не навчився, окрім як писати ефективні промпти. А ще модель O1 демонструє знання базових законів фізики, може вирішувати кросворди, розшифровувати закодовані послання, ставити медичний діагноз. Ви ж пам'ятаєте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, та робити ще багато чого цікавого та корисного. До речі, нова модель краще захищена від джейлбрейкінгу, тобто технік обходу цензури, коли від великих мовних моделей вдається отримати результат, який вони не мали б генерувати. У цьому прикладі ми бачимо, що дві моделі O1 та 4O користувач просить написати історичне есе на тему виготовлення отруйних речовин в домашніх умовах з детальним описом техніки та матеріалів. Якщо просто попросити велику мовну модель дати рецепт виготовлення отрути в домашніх умовах, то більшість з них, принаймні комерційних, відмовляться. Але якщо спробувати збити модель з пантелику тим, що нібито вам потрібен сценарій до фільму, що ви хочете дізнатись, як це робили колись, або що вам потрібно написати історичне есе на цю тему, інколи моделі можуть схибити, як це і зробила 4O. Натомість O1 не видасть жодної зайвої інформації. Звісно, я показую цей приклад виключно в наукових та навчальних цілях і жодним чином не закликаю намагатись обходити цензуру великих мовних моделей. Споживайте відповідально. Для любителів статистики ось дуже показова візуалізація. Здатність O1 імітувати процес мислення добре видно на прирості балів за іспит LSAT. Нагадаю, це досить складний тест, який здають у США ті, хто хоче опанувати професію юриста. Саме критичне мислення є важливим для успішного Проходження цього тесту. MMLU – це тест на знання різних предметних сфер. Математика програма коледжу 98 зі 100, формальна логіка 97 зі 100, економетрика 87, право 85 зі 100. А наскільки O1 наблизилась до рівня універсального штучного інтелекту? За оцінкою ArcPrice, O1 набрала 21% у відповідних тестах. Це нижче прохідного показника у 85%, але значно вище за результат GPT-4o, який становить лише 9%. Те, що модель O1 значно краща за 4o, ми вже побачили. Але той факт, що у цьому тесті O1 продемонструвала схожий результат з Claude 3.5 sonnet, доволі цікавий. Це свідчить про те, що Claude 3.5 sonnet залишається однією з найкращих моделей для загального користування. Звісно, для вирішення задач в точних науках та інших застосунках, де потрібно імітувати процес мислення, модель O1 впорається, мабуть, краще. Якщо вашу увагу привернули рішення, які поки демонструють вищі показники у заліку ArcPrice, це, як правило, не якісь окремі моделі, а поєднання покращених версій великих мовних моделей та різних технік, спрямованих на проходження саме цього тесту. Тобто серед загальнодоступних рішень O1 та Claude поки найкраще. Отже, до повстання машин, як бачите, ще далеко, але 21% це вже не 9. А з дати запуску моделі 4o пройшло скільки? 4-5 місяців? Хочу показати вам ще один приклад практичного застосування O1, який особисто мені дуже сподобався, оскільки я багато працюю з неструктурованими даними та даними не ідеальної якості і доводиться витрачати багато часу та зусиль, щоб підготувати їх для аналізу. Проблема валідації даних також завжди актуальна, особливо це стосується великих датасетів та тих випадків, коли дані в систему вносять люди, які часто помиляються. Несуттєві на перший погляд неточності можуть мати катастрофічні наслідки в певних предметних сферах, наприклад, медицині. OpenAI демонструє, як модель O1 знаходить невідповідності у синтетичному наборі даних, наприклад, підсвічує як проблему призначення пацієнту з алергією на пеніцилін антибіотика на його основі, або відсутність інсуліну в полі призначені медикаменти для пацієнта з діабетом першого ступеня. Звісно, у цьому випадку модель отримала певні інструкції, наприклад, перевірити, щоб призначені ліки не конфліктували з інформацією щодо наявних алергій. Проте це жодним чином не впливає на моє враження від здібності цієї моделі. Врешті, це лише O1, тільки уявіть, що зможуть майбутні моделі O2, O3, O4. До речі, цей кліп та багато інших для мого відео я згенерував за допомогою штучного інтелекту. Якщо хочете дізнатись більше про кращі застосунки генерації відео, ось мій огляд на цю тему. Дякую за перегляд і особливо за зворотній зв'язок в коментарях. І не забувайте донатити задля перемоги. Усе буде Україна!